Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це «Роздуми маркетолога». Тема сьогоднішнього відео – як приймати рішення власникам та топ-керівникам бізнесу. Є така історія. В одній островній державі, назвемо її Ікс, з'явилася проблема – миші, які активно розмножувались та почали знищувати посіви зернових культур. Уряд цієї країни почав шукати рішення. Із усіх можливих варіантів найбільш оптимальним було вирішено звернутися до науковців, які в свою чергу запропонували заселити цей острів певним видом мангустів. Логіка полягала в тому, що ці тварини ідеально асимілюються в цьому кліматі, швидко розмножуються, безпечні для людей та, що найголовніше, основною кормовою базою для них є миші. Йшов час, мишей ставало дедалі більше і, відповідно, шкоди від них. В той же час мангусти чомусь почали навідуватись до людей у пошуках їжі та нападати на курей та інших тварин. Влада почала розбиратися, чому так відбувається, і отримала несподіваний висновок, що цей вид мангустів – денні тварини. Коли вони полюють, миші ховаються в норах, а вночі, коли вони вилазять з-під землі, мангусти сплять. І тому від голоду ці тварини були змушені шукати їжу біля людей. Таким чином, один неврахований фактор при прийнятті рішення призвів до того, що основна проблема погіршилася. Був втрачений важливий час та з'явилася нова додаткова проблема. Ця історія дуже схожа на те, як приймаються рішення в бізнесі та до яких наслідків це може призвести. На власниках та топ-керівниках велика відповідальність за кожне прийняте рішення. Тому сьогодні ми розглянемо, як вірно це робити та зменшити вірогідність негативних наслідків. Скажу з власного досвіду, що коли до мене звертаються з ідеєю якогось рішення, власники, керівники чи співробітники, то зазвичай вони бачать лише позитивну складову, не приділяючи достатньої уваги розгляду усього процесу та можливим негативним наслідкам. Наше завдання – сфокусувати свою увагу на аналізі всіх чинників, які відповідають за кінцевий результат. Для цього необхідно врахувати: перше. Як це рішення скажеться на нашому ринку? Чи потрібно воно нашим клієнтам? Та як це може позначитись на наших відносинах з ними? Можливо, локально. Всередині компанії ми отримаємо позитивні зміни, але вони стануть критичними для наших клієнтів, і ми втратимо набагато більше. Слід прорахувати цей фактор та оцінити всі можливості, плюси та мінуси, які ми від цього отримаємо. Друге. Як таке рішення зроблено у наших конкурентів? Можливо, вони пішли іншим, більш оптимальним шляхом, який ми не врахували, і нам слід зробити аналогічним чином.
Третій. Як це рішення позначиться на наших співробітниках? Чи не зашкодить це їх основним посадовим обов'язкам? Чи достатні у них моделі компетенцій? Якщо ні, то що нам потрібно зробити, щоб вони їх мали? Можливо, нам потрібно найняти нових фахівців. Тоді чи є вони на ринку праці і чим ми можемо їх зацікавити? Четверте. Які зміни доведеться зробити в нашій інфраструктурі? Наприклад, це може стосуватися наших приміщень, обладнання, транспорту, цифрового напрямку, різний софт, яким користується компанія для виконання завдань. Треба врахувати, які можливості ускладнення в роботі можуть відбутися при цьому. П'ятий. Як це рішення позначиться на всіх наших бізнес-процесах? Що нам при цьому доведеться зробити при імплементації цього рішення в компанію? І чи не завадить це іншим процесам? Хочу звернути вашу увагу. Це можуть бути на перший погляд неочевидні або неважливі речі. Давайте розглянемо приклад. Ви бажаєте придбати новий верстак на виробництво. Це і є рішення, яке ви плануєте зробити. Вже проаналізовано, що завдяки цьому верстаку буде отримана продукція, яка потрібна ринку. Він буде ефективніший, ніж у конкурентів. Ви знаєте, як його інтегрувати в певні бізнес-процеси та інфраструктуру компанії. Є розуміння, як навчити працювати на ньому співробітників. Далі. Ви аналізуєте всі точки контакту цього верстака з вашим бізнесом. Для цього розпишіть всі операції, які будуть відбуватися з ним від початку його придбання та доставки до налаштування та сервісу під час експлуатації. Може виявитись так, що він має високе споживання електроенергії і у вас може не бути необхідних потужностей на виробництві. Тоді постає питання, як це змінити. Скільки це буде коштувати і за який час буде зроблено. Він може мати шкідливий вплив на екологію, тобто як його використання коригується з законами країни. Чи надає виробник сервісне обслуговування, комплектуючі і таке інше. Ви зобов'язані попередньо знати відповіді на всі точки контакту відповідного рішення з вашим бізнесом, щоб на перший погляд незначне недоопрацювання не стало для вас великою проблемою. Фінанси та час. Порахуйте, скільки потрібно інвестувати коштів та часу у вище згадані чинники. Як це позначиться на ресурсах компанії? Які фінансові можливості взагалі ми зараз маємо? Який економічний результат плануємо отримати від цього рішення та за який час? Може виявитись так, що вже на етапі підрахунків це рішення виявиться економічно неефективним, або час на його реалізацію критичний та недоцільний. І тоді релевантним буде розглядати інші варіанти.
Таким чином, попередньо проаналізувавши ключові сім чинників, ми суттєво знижуємо фінансові, часові та інші ризики для нашого бізнесу. Що ще цікаво, якщо після аналізу рішення виявиться вірним, у нас по суті готова бізнес-модель змін для дорожньої карти. Тобто час, який ми витрачаємо на аналіз, в будь-якому випадку ліквідний. Бувають ситуації, коли треба діяти оперативно, рішень прийняти багато, а часу на це обмаль. Відповідно, ми не можемо або не маємо можливості скрізь провести таку аналітику. Тоді я пропоную глобальне рішення реалізувати локально і в залежності від отриманого результату приймати остаточне рішення. Наприклад, ви національна мережа, бажаєте щось змінити для споживачів. Для цього реалізуйте їх лише в певній, незначній кількості магазинів. Головне, щоб ви отримали репрезентативну вибірку, тобто, щоб результат можна було екстраполювати на всю мережу і тоді вже приймати глобальне рішення. Тут треба уточнити, що ми розглядаємо це як приклад, тому що на деяких ринках, в частності агресивних, або в певних ситуаціях, тестувати рішення локально може бути небезпечно, так як воно може дійсно виявитись дуже ефективним. Конкуренти швидко скопіюють його, і ви витратите або втратите стратегічний час, який вам дуже важливий. Це все відноситься до нюансів та різних бізнесів. Ми ж з вами розглядаємо це як концепція. Тим не менш, потрібно завжди зважувати, що ми робимо. Запам'ятайте, рішення, які ми приймаємо, не повинні бути гіршими, аніж самі проблеми, які ми намагаємось виправити ними. Мені цікаво, а яким чином ви приймаєте важливі рішення в бізнесі? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. А якщо у вас склалася ситуація, коли неможливо провести аналітику, чи спершу протестувати рішення з меншими ризиками, для цього поділюсь з вами однією бізнес-мудрістю. Колись у успішного підприємця брала інтерв'ю журналістка. Одним з їх запитань було: «Скажіть, а як ви стали успішним?» На що він відповів: «Я приймаю вірні рішення». «А яким чином ви приймаєте вірні рішення?» – запитала журналістка. «Це завдяки моєму досвіду», – відповів підприємець. «А в чому він полягає?» – знову питає вона. «З моїх невірних рішень», – відповів, посміхаючись підприємець. З вами був Марченко Олексій. Набирайтесь досвіду та приймайте вірні рішення. Не забувайте про безпеку, розвивайте економіку нашої держави. Звісно, допомагайте силам оборони. Слава Україні!